Кривава війна з росіянами щодня обриває життя вірних синів та доньок українського народу. Сьогодні, 27 жовтня, живим коридором з державним прапором, зі сльозами на очах жителі Слобожанської громади проводжали в останню путь загиблого героя, нашого земляка, солдата стрілецького відділення першого стрілецького взводу Івана Оклей. Прощання відбулося біля Свято-Успенського храму села Черкаський Бишкин. Йому було 27 років. Іван навчався в Нижньобішкинській загальноосвітній школі, після закінчення якої здобув професію муляра-зварювальника в місті Києві. Згодом проходив строкову військову службу. В 2019 році повернувся до рідного села Черкаський Бишкин та працював на Зміївській овочевій фабриці. З початку березня пішов захищати нашу державу від російської навали. Світлий, життєрадісний хлопець будував свої плани на життя, вдихав кожну його мить на повні груди. Радував своїх рідних, був для них надійною опорою і підтримкою. Він мріяв, любив. Але ворог жорстко, несправедливо обірвав молоде життя, розтоптав, зламав мрії, надії. Загинув Іван 22 жовтня під час виконання бойового завдання від поранень, несумісних із життям, отриманих поблизу населеного пункту Чернищина Ізюмського району Харківської області внаслідок артилерійського обстрілу позицій підрозділу Збройними силами Російської Федерації.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти.
Син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Ми ніколи не забудемо кожного з героїв, що віддали своє життя заради нас, заради України. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким нашого захисника Івана Оклей. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. Слава Україні!